П В К «Вагнер» мала свого агента і в Україні. Служба безпеки України викрила на Вінниччині зрадника, який вербував колишніх ув'язнених до лав пригожинських угруповань. За вступ до російської П В К і участь у бойових діях проти сил оборони зловмисник пропонував кожному рекруту грошову винагороду у розмірі від двох до чотирьох тисяч доларів на місяць.
Агентом рашистів виявився місцевий рецидивіст, який п'ятнадцять років провів за ґратами за розбій та групове зґвалтування. Саме через широке коло зв'язків у кримінальному середовищі, у тому числі на території країни-агресора, на нього вийшов представник угруповання Вагнера і запропонував надавати допомогу у війні проти України. За вказівкою ворога вінничанин почав підшукувати кримінальників для подальшого залучення до складу приватної військової компанії Р Ф. Під час обшуку за місцем проживання фігуранта правоохоронці виявили мобільні телефони і комп'ютерну техніку із доказами його листування з вагнерівцем. Слідчі Служби безпеки повідомили затриманому про підозру за частиною другої статті сто одинадцятої Кримінального кодексу України. А це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану. Вирішується питання щодо обрання йому міри запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.